Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я вирішила поділитися рецептом куличів. В народі називаємо ми їх пасочки. За цим рецептом я випікаю вже багато років. Для приготування беремо 50 г дріжджів, 100 г цукру, 1-2 ложки молока. І розминаємо дріжджі, щоб вони попливли. Ще цукру додаємо. Виливаємо все молоко, що у нас залишалося, в нашому випадку 0,5 літра. Ставимо в тепло, підігріваємо. Окремо беремо 4 яйця, 2 склянки цукру, збиваємо і залишаємо. В підігріте молоко додаю ще 2 столові ложки муки і знову ставлю в тепле місце. В взбиті яйця додаю 5 столових ложок апельсинових цукатів разом із сиропом. За рахунок цього пасочки будуть солодкі, ароматні і приємного жовтенького кольору. Перемішую, беру опару, дріжджі вже запрацювали, дивіться, яка краса, повітряні, як пух. До них додаю яйця з цукром і цукатами. Сюди ж додаю 100 г вершкового масла і додаю потроху десь приблизно 2 склянки борошна і вимішую. Ставлю в тепло приблизно на 30-40 хвилин. Ось дивіться, яке у мене гарне тісто вийшло, легке, пухке, ну прям краса. Зверніть увагу, ванілін я не додаю, так як в мене пасочки будуть мати аромат апельсинів. Викладую тісто на стіл, підпилений борошном, і замішую тісто, щоб воно було м'якеньке. Змащую формочки олією Формую з тіста кульки і викладаю форми на половину об'єму, на 1/2 форми. Додаю трішки підійти, випікаю при 180 градусах до рум'яного кольору. Поки пасочки стигнуть, я роблю глазур. Подрібнюю цукор в пудру, беру білок і збиваю міксером, потрохи додаючи пудру. Чим більше ви додасте пудри, тим густіша буде глазур. Якщо дасте дуже багато пудри, то ваша глазур моментально схватиться і вже кольорові прикраси можете не встигнути посипати. Тому не переборщіть. Намазуємо куличі і готово. Всім смачного, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!